Прилипло в церкві традиційна рубрика, до якої і вас закликаю. З ким поведешся, від того й завагітнієш. І це не настанова дівчатам, це в церкві сьогодні говорили. Про що? Чи є гнів гріхом? До речі, ви як думаєте? В листі Єфесянам Павло каже: як гніваєтесь, не грішіть. Як це можна зробити? Сонце нехай не заходить, доки ти в гніві. Не засинай з гнівом, бо з ким поведешся, від того й завагітнієш. Переспиш з гнівом, завагітнієш ворожнечею. Переспиш з нею, завагітнієш люттю. Переспиш з люттю, породиш убивство. З такими виродками тобі точно каюк і мені. Гнів як реакція може бути. Гнів як рішення приведе до печальних наслідків. Малий після трьох зауважень не трюкачити поруч з сусідською бехою впав і поцарапав тричі небиту і некрашену ласточку. Звісно, я буду в гніві. Я ж йому казав. Гнів як реакція на чиїсь, як мені здається, неправильні дії – це закономірно. Але якщо я зранку відтворюю цей стан, хоч обставини вже минули, я в біді, я в гріху. Говорячи мовою геймерів, не зберігайся в гніві ввечері, щоб зранку не загружатися в поганий день. Нагнівались, видихнули і не тягніть гнів в ліжко. Це тупіковий рух. Краще вперед і вгору.